Привіт! Дякую, що завітали на канал КотоКниги. Мене звати Аліна. Welcome! Сьогодні ми з вами поговоримо про ті книги, які я прочитала в грудні. На сьогоднішній день це третє січня. Я подумала, що, можливо, уже не дуже цікаво буде слухати про книжки минулого року, але врешті-решт, ну там теж мені є про що розказати, тому я вирішила все-таки зняти це відео. І сьогодні я дуже зручно сижу на дивані, оскільки я коли готувалася до цього відео, то взяла так блокнотик, так всілася, обклалася подушками, котами, і мені було дуже зручно, і якось так я тут обжилася на цьому дивані сьогодні, і я не захотіла десь переміщати камеру до книжок, до полиць, тому сьогодні я буду просто зручненько розташована на дивані. Можливо, до мене ще пізніше <laughs> прийде котрась із моїх кішок, вони поки що вирішили десь піти по своїх справах. Е, ну, окей, давайте починати говорити про книжки. І за грудень мені вдалося прочитати ось таку стопочку книг. Зараз будемо говорити про них по черзі. І найпершою книжкою, про яку я хотіла б сьогодні розказати, це книжка Шарлотти Бронте «Учитель». Я до цього читала тільки Джейн Ейр, дуже любила цю книжку, і коли в книгарні мені потрапила на очі ця книга, я вирішила її взяти, щоб продовжити знайомство з цією письменницею. Я не думала, що мене так збомбить класика дев'ятнадцятого століття. Справа в тому, що, ну, якщо коротко розказати про сюжет, тут починається сюжет з того, що от є в нас молодик, який рано втратив батьків, і внаслідок певних обставин і певних життєвих перипетій він потрапляє вчителювати в ліцей, в таку школу приватну для дівчат. І ось ця книжка присвячена тому, як, власне, відбувається його становлення в цій професії, як він будує стосунки із тими людьми, в яких він живе, із своїм начальством і, власне, своїми вихованками. І сказати, що головний герой дуже бісячий в цій книжці, це не сказати нічого. Він так противно себе веде, і я кілька разів навіть задавала питання письменниці, я знаю, що вона такі навколо феміністичні теми, в принципі, зачіпала в своїй творчості. Що це таке? Кого вона змальовує і нащо вона це робить? Мені видавалося, що це вона робить з таким певним сарказмом, наділяючи цього свого головного героя рисами, які абсолютно непривабливі. Тобто він тут робить якісь такі вчинки, які характеризують його як людину з дуже слабким характером. Він вдається до якихось маніпулятивних хитрощів, він якось так себе поводить, ніби всі йому щось винні. І тут він мені нагадав отого клятого Степана Радченка із міста Підмогильного, знаєте, але ну, він до нього, мабуть, не дотягує за рівнем оцієї своєї якоїсь підлоти.
Але тим не менше, зараз навіть як приклад хочу вам зачитати деякі місця от з цієї книжки, власне, як він описує дівчат-вихованок цієї приватної школи. Ось про одну з них він говорить. Її органи, що відповідали за добросердя, благоговіння, сумлінність та відданість, були надзвичайно малими. Натомість ті, від яких залежали самооцінка, рішучість, руйнівна сила і агресивність, абсурдно великими. Голова її вгорі нагадувала формою дашок, звужуючись у ділянці чола і виступаючи ззаду. Волосся та очі були чорні, вона була незграбна і не гнучка, але пропорційно збудована, років мала п'ятнадцять. Тобто якісь такі е, речі він, е, якісь риси обличчя порівнює з якимись чеснотами. Чеснотами, да? І ці чесноти теж доволі, насправді, підпадають під питання. От ще один опис. <clears throat> Їй було вісімнадцять років, вона середнього зросту, незграбна, довготелеса, коротконога, з рихлим об'ємним бюстом, талія неправдоподібно тонка, через немилосердно затягнутий корсет, сукня підігнана за фігурою, голівка маленька. І, і розумієте, і він так описує цих жінок, наче вони якісь коні на виставці. Я тут не зачитала цього, але були моменти, де він описував зуби, чи рівні, чи нерівні, де він розповідав про те, що от певні риси обличчя вказують на те, що ця жінка буде зіпсута, і вона буде дуже поганою дружиною. І я так це все читаю, думаю, господи, хто ти такий? А ти хто такий? Подивись на себе в дзеркало. Встань і подивись на себе в дзеркало. Чи відповідаєш ти якимось е, тим стандартам краси, які тут, е, не знаю, хочеш бачити. Оце мені дуже сильно не сподобалося. І от е, зараз буде спойлер, я тут десь поміщу надпис спойлер, щоб ви знали, що я маю на увазі, коли закінчиться і можна буде дивитися далі. Отже, спойлер. В цій книжці цей головний герой робить пропозицію одружитися колезі, яка працює з ним, вчительці. І ця вчителька змальована так, знаєте, вона дуже якась невпевнена в собі, боязка, і вона не знає, чи виходити заміж за нього, чи ні, якісь там е, свої власні погляди на це все має. І я така думаю, господи, ну ти ж розумна жінка, не виходь за нього заміж. І вона бере і виходить за нього заміж. І от вони якось там живуть, і цим книжка, власне, і закінчується. І я просто якась така була сердита і на авторку, і на книжку, але водночас я розумію, що, ну, мабуть, таким було тогочасне суспільство. Можливо, це були варіанти норми, але просто в сьогоднішніх реаліях <clears throat> це виглядає абсолютно неприйнятно. Отак от.
Наступна книжка, яку я прочитала, це Генрі Девід Торо «Волден або Життя в лісах». І перш за все я хочу зробити комплімент видавництву Темпора за те, як вони красиво видали цю книжку. Отут така супер обкладинка, яка знімається. І от наскільки навіть красиво, мінімалістично виглядає сама книга. Дійсно дуже-дуже гарно і дуже приємно тримати її в руках. А також переклад цієї книги здійснювала Ярослава Стріха, і це ім'я для мене є показником якості в перекладній літературі, і тому, уже беручи цю книжку в руки, я знала, що читати її буде приємно і класно, тому що вона дійсно якісна. Власне, про саму книжку. Я знаю, що цей роман, якщо можна так назвати, трансценденційний роман, займає дуже важливе місце в американському суспільстві. І якщо десь ввімкнути якісь телевізійні шоу чи фільми молодіжні, то можна побачити, що дуже багато <clears throat> молодих персонажів захоплюються саме цією книжкою. І от я ставила собі питання, а чому так? Я не розуміла, чого молодь настільки от читає, перечитує, захоплюється цими ідеями, саме американська молодь. Але потім я знайшла відповідь на це питання, я його озвучу трошки пізніше, а зараз взагалі розкажу, про що ця книжка. От, власне, <clears throat> Генрі Девід Торо був представником американського трансценденталізму, тобто це течія, яка бере початок від Канта, від Гегеля, от звідти, так. І е, ця філософія передбачає дослідження всього того, що перебуває за межами людського досвіду. Тобто те, що ми не можемо осягнути розумом. І послідовники цієї філософії, зокрема Торо, вони проповідували таку, знаєте, близькість із природою, якусь духовну самовдосконаленість, якесь віддалення від цивілізації і саме вливання в якісь такі духовні сфери. І от в цій книжці розповідається, як, власне, автор протягом двох років вирішує стати відлюдником і живе на березі озера Волден, яке знаходиться в двох милях <clears throat> від містечка під назвою Конкорд. І там він будує собі, собі хижку, і, в принципі, що він там ще робить? Обробляє землю, так, і от живе, і, грубо кажучи, дивиться, як росте трава. От, протягом двох років він це робить, думає, осмислює цей досвід і перетворює його, власне, у текст. <clears throat> Що я скажу з приводу тексту? Це сприймалося доволі двозначно, тому що, по-перше, текст такий дуже неоднорідний, і він поєднує в собі і якісь його філософські роздуми, і водночас його досвід оцього такого виживання, такої робінзонади, тобто як він будується, як він обробляє землю, і він, до речі, навіть ще дуже такі точні математичні розрахунки робить, там скільки грошей він тратить, яку площу він обробляє, скільки зерна йому на це потрібно і так далі. Тобто якісь такі практичні речі із філософськими роздумами. І я скажу, що місцями це сприймалося якось так дуже дивно, тому що, по-перше, якщо ми говоримо про відлюдництво, то він жив усього там за дві милі від цивілізації. І коли йому ставало банально скучно, він собі міг встати і піти, чи навіть поїздом під'їхати, тому що там ходив поїзд, він його бачив з вікон своєї хижки. Ось, також він користувався благами цивілізації постійно, тому що він купував у селян якісь там продукти, він користувався, знову ж таки, потягом. До нього дуже часто приїздили друзі, і вони там обговорювали різні речі, там вони привозили йому свіжі плітки там із цивілізації. І, ну і, певна річ, не тільки плітки привозили, а ще щось. І водночас він, е, таке враження, ніби він вдає оце відлюдництво, і водночас він не дуже той відлюдником живе. І він дозволяє собі якісь такі ремарки в сторону тих людей, яких він, власне, використовує для того, щоб написати цю книжку. Тобто він засуджує якусь їхню манеру життя, він не схвалює якісь їхні рішення, він якось так, знаєте, я би сказала, навіть паразитує в певних моментах на е, тих якихось продуктах, які, ми, які вони йому поставляють, чи якісь ті самі е, технічні речі, якими він, він користується. І я так читала і думала, блін, ну це ж якийсь самозакоханий трошечки такий нарцис. Це ж щось не дуже таке, е, знаєте, органічне це все діло. От, і, власне, коли я закінчила читати основний текст, я почала читати передмову, тому що я завжди передмову лишаю уже на кінець, аби нічого собі не проспойлерити. І я побачила, що автор передмови Вадим Менжулін якось зі мною, чи, чи вірніше я з ним, сходилися у цих думках стосовно його таких протирічних якихось речах, які він то стверджував, то заперечував. От, і він каже навіть тут, що м- Гарольд Блум також назвав Торо е, таким собі нарцисом самозакоханим. Зараз я намагаюся знайти місце, певне, яке я хочу процитувати. Ось, і от е, цей автор передмови пише: його улюбленою порою року була весна, а час доби ранок. Найвищою міркою для філософії він вважав кукурікання півня, що сам, поки всі ще сплять, прокидається і закликає до нового дня. Уолден і був таким могутнім кукуріканням філософського півня, який закликав сучасників та нащадків не застрягати у старому чужому, а зазирнути в себе і знайти там невичерпний ресурс для справді свого і нового. Ну, тобто, отаким от чином. І, власне, якщо повернутися до питання, а чому так багато американської молоді захоплюється цією книжкою, то можна зробити висновок, що американське суспільство, воно досить таке маргіналізоване і меркантильне. Якщо навіть згадати оцю таку ідею американської мрії, воно все побудоване на матеріальних благах. І оскільки тут матеріальні блага відкидаються і проповідується така близькість до природи та життя, власне, з того, що ти сам вирощуєш, сам здобуваєш, то це, можливо, американськими підлітками сприймається такий як своєрідний прояв бунтарства, тобто вони йдуть проти системи таким чином і задовольняють внутрішні потреби. От такий висновок я собі зробила. Також я зробила собі ще інший висновок, висновок, що менталітет українців відрізняється від менталітету американців дуже сильно. І наступний філософ, якого би я хотіла почитати, це Григорій Сковорода. І мені здається, це буде мені набагато ближче. Отак. Далі, я дуже багато наговорила тільки що про філософію, а зараз я хочу розбавити це набагато легшою книжкою, яка називається «Морбакка», і авторкою її є Сельма Лагерльоф. Це дуже хороша, дуже світла книжка, яка розповідає про дитинство письменниці та її життя в родинному маєтку, який, власне, і називався Морбакка. Тут у нас розповідається про людей, які жили в цьому ж маєтку, про слуг, про е, людей із містечка, які приїздили до них навідувати їх, про їхніх друзів. І якщо ось так от занурюватися в цю е, книжку, в цей текст, я не можу сказати, що він якийсь особливий, про щось, що він розкриває якісь дуже важливі моменти. Ні. Е, ця книжка насправді має величезний плюс і величезний мінус водночас, і це полягає в тому, що цей текст, він дуже леткий, дуже легкий. Він, знаєте, якось так, е, ніби як заходить тобі в голову, а потім так само легко і виходить. І він лишає по собі тільки такий, як сквознячок, знаєте, ніби тобі взяли так голову провітрили, забрали звідти всі сторонні якісь неприємні запахи, якісь дурні думки, якісь все таке. І там залишилося таке от собі лунке, свіже повітря.
І я абсолютно не пам'ятаю, про що ця книжка в деталях. Але насправді це є плюсом, тому що, знаючи, що це дуже класна, хороша література, дуже добра, через кілька місяців я зможу перечитати її заново, і це для мене буде як нова книжка, тому що я нічого не пам'ятаю. А з другої сторони, ну, книжки, які нічого по собі не залишають, ну, нічого по собі не залишають. Але все ж таки я дуже рада, що я її прочитала, тому що це було прекрасне провітрювання мізків після Торо. І я знаю, що це дуже добре легке чтиво, тому мені сподобалось. А наступна книжка була значно складнішою, тому що це мемуари Тари Вестовер, які називаються «Освічена». Я не буду багато розповідати про цю книгу, тому що вона зараз дуже популярна і дуже відома абсолютно всюди, на всіх площадках. Коротко скажу тільки про те, що вона розповідає про мормо-, про мормонську родину е, і про одну з дітей, так, цієї мормонської родини, якій вдалося вирватися з цього релігійного фанатичного кола і здобути освіту, е, і прокласти собі шлях в те життя, яке хотіла вона, а не її батьки. Читати це було дуже важко, того що ця е, бідна дитина разом зі своїми братами і сестрами зазнавала в цій родині усіх можливих форм насилля, крім сексуального, напевно. Е, це було дуже важке дитинство, дуже важке життя, і я дуже тішуся за авторку, що вона змогла вирватися з цього всього, написати чудову книжку, яка принесла їй, м- вірю, багато хорошого. І я сподіваюся, що вона віднайде спокій, віднайде якусь душевну рівновагу і зможе продовжувати жити, писати, якось так пропрацювавши цю важку психологічну травму свого дитинства. Це дуже хороша книжка, але дуже-дуже-дуже важка морально. Наступна книжка – це роман Мішеля Фейбера, який називається «Книга дивних нових речей». І насправді в мене дуже такі суперечливі враження про цю книжку, оскільки я маю за що її похвалити і маю за що водночас сказати, що ця книжка все-таки мені не дуже сподобалася. Що це за така дивна назва? Книга дивних нових речей. Це Біблія, і так називали Біблію е, люди. Власне, це були не люди, це були е, жителі планети, куди приїжджає наша інопланетна місія, аби колонізувати в майбутньому землі цієї планети і проповідувати там, власне, про віру. І головним героєм книжки є місіонер, який потрапляє на цю планету, яка знаходиться дуже далеко від Землі. І він е, починає спілкування з місцевими жителями, які схожі водночас на людей, водночас не схожі, і він їм несе, е, значить, світло і Бога в, в оці маси. Так? <clears throat> І це насправді було дуже цікаво читати. Але от можна було би подумати, що основна колізія книжки зав'язана на тому, саме як от релігія буде існувати чи не існувати на іншій планеті. І от ця взаємодія з позапланетним розумом, якісь абсолютно нові обставини, так, нове місце, і як це все буде там розвиватися. Але насправді не це є основною проблематикою цієї книжки, основною колізією. Справа в тому, що наш головний герой, проповідник, залишив на землі свою дружину, до якої він має повернутися через там приблизно рік. І от ми бачимо, як автор прописує те, як на відстані руйнуються їхні стосунки. І він робить акцент саме на тому, що от вони далеко один від одного, вони не можуть вчасно сконтактувати, вони не можуть обмінятися якимись такими речами, що їх дійсно хвилюють. І водночас це все погіршується тим, що на землі дуже швидко настає якийсь всесвітній колапс. Там відбуваються якісь катаклізми, там якийсь економічний занепад, рецесія, щось ще. Тобто на землі дуже швидко все котиться кудись не туди. І от на фоні цього всього автор показує нам, як чоловік і жінка переживають оцей такий от розрив. І я так читала і думала, якщо вам потрібно було показати от страждання кохання на відстані, для чого було летіти аж на іншу планету, в іншу систему? Тобто це можна було би зробити, якби герой просто переїхав в іншу країну. І я би хотіла більше саме про інопланетну цивілізацію, про те, як наші майбутні колонізатори налаштовують контакти з корінним населенням, про те, як вони це все діло там готують, про можливі якісь зіткнення цих світів. Але цього було дуже мало. І <clears throat> основна задумка книжки полягала зовсім не в цьому. Я думаю, що насправді з цієї задумки можна було би зробити дуже крутий багатотомник, і якщо автор дійсно хотів розкрити ту тему стосунків, він міг би це зробити паралельно із темою якихось іншопланетних таких от, от колізій. Але це закінчена книжка, мені не вистачило об'єму, глибини і, ну, і взагалі тексту. Тому якось отак, от дійсно дуже суперечливі враження.
Наступною книжкою був трилер «Усі в моїй родині вбивці» автора Бенджаміна Стівенсона. І це такий хороший представник герметичного детективу, тобто це детектив, який відбувається в площині, де герої не можуть, скажімо так, покинути місце злочину. У нас є засніжений гірськолижний курорт, куди приїжджає одна родина для того, щоб воз'єднатися після того, як один з членів цієї родини виходить із тюрми. І от за класикою жанру курорт засипає снігом, і вони там всі разом, і от відбувається якесь убивство. І ми розуміємо, що оскільки на курорті обмежена кількість людей, то це зробив хтось із них. Ось. В принципі, це було цікаво читати з огляду на те, що тут автор використовує теж дуже такий несподіваний прийом, е, такий трошки спойлерний. Тобто він розказує відразу на початку книжки, що ось, подивіться, будь ласка, я склав перелік убивств, вони стануться на такі-то, такі-то, такі-то сторінці, а на такій-то сторінці я там буду голий, а на такій-то сторінці там станеться ще щось. І це якось так кумедно читати, і водночас якось так химерно, і от, от це мені сподобалося. Але коли я взнала, власне, розв'язку, хто там убив, що трапилося, чого, то я так якось так, ну, ме, ну таке, щоб воно мене зачепило, не зачепило. Сказати, що це погана книжка, ні, це не погана книжка. Я з нею так непогано, в принципі, провела час, але не більше, не більше. І остання книжка, про яку я сьогодні хочу розказати, це ось така от цеглинка автора Маркіяна Прохаська і його «Мрія про Антарктиду». Подивіться, скільки тут сторінок. Взагалі тут, якщо дивитися, близько шестисот, трошки більше сторінок. І це тревелог, який розповідає про досвід автора подорожі на станцію Академік Вернадський, яка розташована на цьому шостому континенті Антарктида. І е, в цій книжці є все те, чого мені зазвичай бракує в тревелогах. Тобто тут є абсолютно все і навіть більше, ніж можна було би собі уявити. Тут автор розповідає не тільки, не тільки про якісь власні особистісні моменти, не тільки про підготовку до подорожі і якісь внутрішні переживання. Тут у нас і історія відкриття цього материка, і біологія, і географія, і геологія, і політичні зазіхання різних країн на частини цього материка, на острови архіпелагу. Тут у нас про різні антарктичні станції, про те, як вони будувалися, про історію, власне, нашої української станції Академік Вернадський, про людей, які там працюють, про передумови, які от, передували, власне, виникненню цієї станції, про те, що відбувається на ній зараз. Ну, як зараз? Ця книжка, по-моєму, у дев'ятнадцятому році була написана, видана у двадцять третьому, але закінчення, закінчена чи в дев'ятнадцятому, чи в двадцятому році. От. Тобто тут дійсно дуже-дуже-дуже багато всього. І автор проробив колосальну роботу, він опрацював величезну кількість матеріалу і подав це так, що це дійсно дуже цікаво читати. Дуже цікаво. Також тут є те, чого я завжди, що мені завжди бракує в тревелогах, це фотографії. І от просто так розглядати фотографії, можливо, не дуже цікаво, але коли ти вже прочитав певну частинку книжки, і ти вже дивишся, і ти розумієш, що це таке сфотографовано, і е, розумієш, хто і що зображене на цій картинці, на цій фотографії, звичайно, це вже набагато цікавіше. І тепер у мене є ще одна галочка на карті тих місць, які би я хотіла відвідати в своєму житті. Мабуть, це найбільш така нереалістична, нездійсненна мрія, але насправді на Антарктиду, виявляється, є туристичні круїзи, лайнери, і при великому бажанні, і відваливши великі гроші, можна відвідати не тільки станцію Академік Вернадський, а й багато станцій інших країн. Тому, тому, хто знає, життя бентежне, я би дуже-дуже хотіла побачити це на власні очі. Ну і ще скажу, що після того, як я прочитала цю книжку, я пішла в TikTok, я знайшла аккаунт, власне, нашого Вернадського і провела, мабуть, годину чи півтори, просто переглядаючи відео. Це дуже цікаво і це дуже захоплююче, і я неймовірно вдячна автору за цю книжку, за цю історію. І якби я мала можливість переглянути топ свого року, який я склала трошки раніше, то ця книжка туди би увійшла. Ось таким був мій читацький грудень. Дякую вам за перегляд. Приходьте, будь ласка, ще. Наступним я збираюся знімати, скоріше за все, покупки, тому що тільки третє січня, а у мене вже з'явилася стопочка нових книжок. Це, власне, і покупки, і подарунки, тому я думаю, що буде цікаво. Дякую, що додивились до кінця. Ставте вподобайки, дзвіночки, все, що вам хочеться ставити, пишіть коментарі, я буду дуже вдячна і до наступних зустрічей. Па-па!